Настя стояла біля величезного дзеркала у весільному салоні у центрі Львова, зачарована відображенням. Її весільна сукня з довгим мереживним шлейфом ніби створена для казкової принцеси. Примірка сукні була одним із фінальних штрихів перед її великим днем. За кілька днів вона мала стати дружиною Олексія, чоловіка, у якого була закохана вже 4 роки. Зі сльозами радості на очах Настя обернулася до своєї мами, яка сиділа на диванчику біля примірочної, захоплено розглядаючи доньку. "Ти неймовірна, Настю", з теплотою сказала мама. "Просто як я уявляла в той день, коли вперше тримала тебе на руках". Настя усміхнулася, але десь у глибині її серця прокинувся дивний неспокій. Він був таким тонким, майже непомітним, як слабке тремтіння листя на вітрі, але достатньо відчутним, щоб трохи затьмарити радість цього моменту. Вона поверталася додому на таксі, милуючись зимовими вогнями Львова, коли телефон раптом засвітився повідомленням. Це була її найкраща подруга Марина. "Настю, не знаю, як тобі це сказати, але я бачила Олексія в кафе з іншою. Вони виглядали надто близько. Можливо, це просто колега, але ти маєш знати". Серце Насті стиснулося. Вона перечитувала повідомлення кілька разів, сподіваючись, що воно зміниться, що вона щось неправильно зрозуміла. Олексій завжди здавався надійним, відданим, ідеальним. Вона відчула, як хвиля тривоги заливає її, але швидко змусила себе заспокоїтися. Може, справді колега, подумала вона, відклавши телефон. Проте цієї ночі їй не вдалося заснути. Слова Марини раз за разом звучали у голові, як відлуння. Настя уявляла Олексія, його впевнену усмішку, темне волосся, яке завжди було трохи розкуйовджене, коли він повертався додому після роботи. Це не може бути правдою, повторювала вона про себе, намагаючись знайти хоч якийсь доказ своєї правоти. Наступного ранку вона вирішила не залишати це питання відкритим. Вона набрала Олексія, і його голос, такий знайомий, але чомусь цього разу трохи напружений, відповів: "Привіт, кохана, як примірка?" "Добре", сказала вона, намагаючись тримати голос рівним. "Льошу, а вчора ти був у кафе?" Він замовк на секунду, яка здалася вічністю, перш ніж відповісти. "Так, був. Ми зустрічалися з колегою. Чому ти питаєш?" "Просто Марина сказала, що бачила тебе". Вона зробила паузу, зібравши всю свою сміливість. "І ти виглядав надто близько з тією колегою". Його сміх був коротким, трохи нервовим. "Настю, ти серйозно? Це просто робота, ніякої драми, обіцяю".
Він сказав правильні слова, але щось у його голосі видалося їй не таким. Настя намагалася відкинути ці сумніви, але вони вже пустили коріння. Увечері того ж дня Марина подзвонила знову. Її голос звучав серйозно, навіть трохи напружено. «Настю, я не хотіла тебе тривожити, але мені здається, тобі треба знати. Вчора ввечері я бачила їх знову, і це вже точно не виглядало як робоча зустріч». Настя опустила слухавку, не сказавши жодного слова. Її тривога перетворилася на розпач. Вона вирішила, що не може більше чекати. Наступного дня вона має дізнатися правду сама. Настя прокинулася з важким серцем. Вона знала, що цього дня їй доведеться зібрати всю свою сміливість і побачити те, що вона боялася уявити. Її рішення було остаточним. Вона перевірить усе власними очима. Це не був акт недовіри до Марини. Настя знала, що її подруга ніколи б не сказала нічого, що могло б їй зашкодити, якщо не була б впевнена у своїх словах. Але водночас вона потребувала впевненості, щоб прийняти будь-яке рішення. Одягнувшись у просту куртку і джинси, щоб бути якомога непомітнішою, вона вирушила до того самого кафе, про яке розповідала Марина. Серце гупало, як барабан, коли вона заходила до затишного закладу з приглушеним світлом і запахом свіжозвареної кави. Вона сіла за столик у дальньому кутку, замовила чай і зробила вигляд, що читає меню. Кожен звук, кожен голос змушував її здригатися. Час тягнувся нескінченно, але раптом вона побачила знайому постать. Олексій увійшов до кафе, оглядаючись, і швидко попрямував до столика в центрі зали, де вже сиділа дівчина. Настя зупинила погляд на цій сцені, намагаючись зберегти спокій. Дівчина була молодшою за неї, з довгим світлим волоссям і широкою усмішкою. Олексій сів поруч із нею, і Настя помітила, як він легко торкнувся її руки, сміючись. Їхні рухи були невимушеними, але водночас дуже інтимними, такими, які не залишали місця для сумнівів. Настя відчула, як її охоплює жар. Вона хотіла підійти, з'ясувати все прямо зараз, але водночас відчувала страх. Чи готова я почути правду? Запитала вона себе, але відповіді не було. Довго сидіти осторонь було нестерпно. Нарешті вона зібралася з духом і піднялася. В її руках все ще була чашка чаю, коли вона підійшла до їхнього столика. Олексій спершу не помітив її, але дівчина підвела очі і різко припинила сміятися. «Привіт, Олексію», – сказала Настя рівним голосом, який не видавав жодної її емоції. Олексій обернувся, і його обличчя побіліло. Він виглядав розгубленим і збентеженим, як людина, яку щойно зловили на гарячому. «Настю, що ти тут робиш?» – запитав він, намагаючись говорити спокійно, але його голос зраджував тривогу.
Могла б спитати те саме в тебе, відповіла вона, дивлячись на нього, а потім на дівчину. Дівчина, яка досі мовчала, почала щось пояснювати, але Настя зупинила її одним поглядом. Мені цікаво почути це від нього, сказала вона, глянувши на Олексія. Олексій зробив спробу виправдатися. Він сказав, що це просто стара знайома, що вони зустрілися, аби обговорити щось важливе, але кожне його слово звучало настільки неправдоподібно, що навіть він сам, здається, не вірив у сказане. Настя раптом усвідомила, що вона більше не хоче слухати. Їй стало ясно, що їхнє життя разом було лише ілюзією. Вона кинула коротке: «Ти все зруйнував, Олексію». Розвернувшись, вона пішла, залишивши його і ту дівчину в повній тиші. Повернувшись додому, Настя закрилася у своїй кімнаті. Вона не плакала, сльози прийшли пізніше, вночі, коли вона згадувала все, що вони пережили разом. Вона не могла зрозуміти, коли все почало руйнуватися. Марина прийшла наступного ранку, принесла з собою каву і солодощі. Вона обійняла Настю, і вони довго сиділи мовчки. Тільки потім Марина сказала: «Настю, ти сильна, ти все це переживеш». Настя кивнула, але в глибині душі вона не була впевнена, що це правда. Тим часом дзвінки й повідомлення від Олексія почали сипатися одне за одним. Він благав про зустріч, пояснював, що це була помилка, що він хоче все виправити. Настя вирішила, що їй потрібен час, щоб подумати. Вона уникала його, і щоразу, коли телефон дзвонив, вона відчувала змішані емоції – біль, гнів, а іноді навіть слабке бажання повернути все назад. Але вона знала, що більше нічого не буде, як раніше. Наступні кілька днів для Насті стали справжнім випробуванням. Вона намагалася зосередитися на повсякденних справах, але її думки постійно поверталися до Олексія. Спогади про їхнє спільне життя виринали одне за одним. Їхня перша зустріч, коли він допоміг їй з важкими сумками біля супермаркету, його пропозиція, зроблена так несподівано і зворушливо, що вона тоді навіть заплакала від щастя. А тепер усе це здавалося далеким і майже вигаданим. Їй важко було повірити, що ця людина, яку вона любила і якій довіряла, могла так легко розтоптати її почуття. Одного ранку Настя прокинулася від дзвінка. Це була її мама. Її голос звучав стурбовано. «Доню, ти не виглядаєш добре останнім часом. Може, приїдеш до нас на кілька днів? Відпочинеш, побудеш вдома». Настя погодилася, хоча розуміла, що втекти від проблем не вдасться. Але перспектива провести трохи часу в затишку батьківського дому здавалася їй хорошою ідеєю. Приїхавши до рідного села, вона відчула, як її охоплює хвиля спокою. Будинок, в якому вона виросла, здавався таким же, як і раніше. Мама накрила на стіл із домашніми стравами, а тато, як завжди, жартував, намагаючись підняти їй настрій.
Настю, знаєш, що допомагає мені в такі моменти? Робота руками, сказав тато, коли вони разом працювали у саду. Настя усміхнулася. Робота в саду не була її улюбленим заняттям, але вона зрозуміла, що ці прості речі відволікають її думки. Вона помітила, що, копаючи землю і збираючи сухе листя, вона вперше за кілька днів не думала про Олексія. Увечері мама сіла поруч із нею на кухні і, тримаючи її за руку, сказала: «Доню, життя складне, але краще зараз усе це побачити, ніж потім, коли вже буде пізно. Ти сильна, ти справишся». Слова мами торкнулися глибоко її душі. Настя зрозуміла, що більше не може ховатися і що їй потрібно повернутися до Львова, подивитися проблемі в обличчя. Повернувшись до міста, вона вирішила зустрітися з Олексієм. Не тому, що хотіла повернути його, а тому, що їй потрібно було поставити крапку в цій історії. Вони домовилися зустрітися в парку, де вони часто гуляли. Олексій прийшов вчасно. Він виглядав змарнілим, його очі були наповнені відчаєм. «Настю, я зробив величезну помилку, це була дурість, нічого між нами з тією дівчиною не було серйозного», почав він, навіть не дочекавшись, поки вона заговорить. «Нічого серйозного?» – перепитала вона, дивлячись йому прямо в очі. «Але ти зрадив мене, Льошо, ти навіть не думав про мене, про нас, коли робив це». Олексій схопив її за руку, його голос тремтів. «Я знаю, я винен, але дай мені ще один шанс, я все виправлю». Настя мовчала. У цей момент їй захотілося кричати, але вона відчула, що її голос більше не має сили. «Олексію», – почала вона повільно, зібравши всі свої думки докупи, – «ти просиш пробачення, але навіть зараз я не відчуваю, що ти справді шкодуєш. Ти боїшся втратити комфорт, втратити мене, але ти вже все зруйнував». Вона відпустила його руку і пішла, залишивши його стояти посеред парку. Її серце боліло, але водночас вона відчула неймовірне полегшення. Повернувшись додому, вона сиділа біля вікна і дивилася на вогні міста. У її голові було безліч думок, але одна з них звучала найголосніше. Вона більше не могла дозволити собі бути жертвою. Вона повинна рухатися далі. Марина прийшла того вечора з пляшкою вина і купою серіалів. Вони сміялися, говорили про життя, і Настя вперше за довгий час відчула себе живою. «Настю, ти навіть не уявляєш, скільки жінок мріють знайти в собі ту силу, яку знайшла ти», – сказала Марина. «Сила?» – усміхнулася Настя. «Я поки що не відчуваю себе сильною. Але ти вже почала, і це головне».
Настя вирішила, що більше не буде оглядатися назад. Її життя тільки починалося, і тепер вона була впевнена, воно належить тільки їй. Настя прокидалася щоранку із дивним відчуттям легкості, яке, щоправда, все ще межувало із пусткою. Вона знала, що пережила найважче, але тепер стояла на порозі абсолютно нового життя, і це лякало її не менше. Світ, який вона будувала разом з Олексієм, розвалився на шматки, і тепер їй доводилося створювати власну реальність з нуля. Вона вирішила поринути в роботу. Її посада дизайнера інтер'єрів давала можливість креативити, але тепер Настя хотіла більшого. Вона відчувала, що в її житті з'явилася якась внутрішня порожнеча, яку вона могла заповнити лише тим, що справді надихало. Відтак, за кілька днів після розмови з Мариною, Настя зареєструвалася на курсах 3D-дизайну. Це було нелегке рішення, курси були дорогими, а часу на них потрібно було багато. Але вона вирішила ризикнути. «Знаєш», – сказала вона Марині за чашкою кави в маленькій кав'ярні неподалік від дому, – «це вперше за довгий час, коли я відчуваю, що роблю щось тільки для себе». «І це правильно», – усміхнулася Марина. «Настю, ти заслуговуєш найкращого». Друзі і родина підтримували її, і це давало сили. Вона працювала вдень, навчалася ввечері, і хоч іноді їй було важко, ця мета надавала її життю сенсу. Одного вечора після чергової лекції вона поверталася додому через вулиці Львова, які вже укрив сніг. Повітря було холодним і свіжим, а місто сяяло святковими вогнями. Настя раптом відчула, що їй хочеться бути частиною цього життя. Раніше вона завжди йшла вулицями, поглинута своїми думками, але тепер їй хотілося зупинитися, випити гарячий чай із ятки і просто насолодитися моментом. Повертаючись додому, вона побачила у своїй поштовій скриньці невеликий конверт. Усередині було запрошення на весілля. На мить її охопило хвилювання, але, відкривши запрошення, вона побачила імена двох своїх старих друзів – Олени та Дмитра. Вони були щасливою парою, і їхнє запрошення стало приємною несподіванкою. Проте у той самий вечір Олексій знову нагадував про себе. Він написав довгий лист, у якому вкотре намагався пояснити свій вчинок. У ньому було багато слів про те, як важко йому без неї, як він шкодує про все, що сталося. Настя прочитала лист, але цього разу її серце залишилося спокійним. Вона відклала його вбік і більше не поверталася до цього. Для неї це було як закриття останньої сторінки їхньої спільної книги.
Наступні кілька тижнів минули в підготовці до Різдва. Настя купувала подарунки для батьків, прикрашала ялинку і вперше за довгий час відчувала, що її життя стає якимось теплим і справжнім. Її спокійний вечір перервала несподівана пропозиція від Марини. «Настю, ходімо в Карпати. Ми давно говорили, що треба кудись вибиратися, а зараз саме час». «Карпати?» – здивувалася Настя. «Ти серйозно?» «Абсолютно. Я знайшла класну базу, і до Нового року ми ще встигнемо повернутися». Після коротких вагань Настя погодилася. Вона розуміла, що їй потрібно більше відпочивати, більше бачити і пробувати нове. Карпати зустріли їх морозною красою, снігом, що іскрився на сонці, і соснами, які здавалися казковими. Настя і Марина оселилися в затишному будиночку з каміном, де вечорами грали в настільні ігри і пили гарячий глінтвейн. Одного дня вони вирішили піти на прогулянку до водоспаду. Гори були тихі, лише зрідка чутно було шум дерев і хрусткіт снігу під ногами. Підходячи до водоспаду, Настя зупинилася, зачарована цією красою. Вона відчула, що життя справді прекрасне, навіть з усіма його труднощами. Марина дістала телефон, щоб зробити кілька фото, і тут до них підійшов чоловік. Це був Артем, хлопець, якого Настя випадково зустріла кілька місяців тому на роботі. Він працював у сусідньому офісі, і їхні розмови тоді були короткими, але приємними. «Артем?» – здивувалася вона, не вірячи своїм очам. «Настя! Ого, світ тісний!» Їхня розмова була легкою і невимушеною. Артем теж відпочивав у Карпатах із друзями, він запросив дівчат приєднатися до компанії, і Настя вперше за довгий час відчула, що поруч із кимось їй добре і легко. Після повернення до Львова вони продовжили спілкування. Спочатку це були прості повідомлення, а потім і зустрічі. Артем був зовсім іншим, ніж Олексій, відкритим, щирим і уважним. Настя не поспішала з висновками, але це спілкування стало для неї ковтком свіжого повітря. Настя поверталася до звичного життя, але тепер це вже було інше життя, більш осмислене, наповнене новими цілями і знайомствами. Її дні були зайняті роботою, курсами та невеликими особистими проєктами. Одного разу, в холодний лютневий вечір, Артем запропонував їй сходити на виставку сучасного мистецтва. «Ти колись була на такому?» – запитав він, коли вони прогулювалися центром міста після роботи. «Чесно кажучи, ні», – відповіла Настя, сміючись, «але я завжди була відкрита до нового». «Чудово! Це саме те, що потрібно для відкритих людей», – сказав він із лукавою посмішкою.
Виставка була несподівано цікавою. Настя, яка не мала особливого інтересу до сучасного мистецтва, виявила, що їй подобається обговорювати роботи разом із Артемом. Його спостереження були настільки тонкими і дотепними, що вона знову і знову сміялася. Після виставки вони сіли в невеликому кафе на околиці міста, де подавали гарячий шоколад і свіжу випічку. Настя відчула, як довкола них поступово зникає напруження, яке зазвичай буває на початку знайомства. «Настю, ти стала іншою», – раптом сказав Артем, дивлячись на неї. «Іншою?» – перепитала вона трохи здивована. «Так, ти світишся. Здається, ти більше не боїшся себе або свого минулого». Його слова вразили її. Вона подумала, що він має рацію. Біль, через який вона пройшла, зробив її сильнішою. Вона навчилася цінувати себе, ставити власні потреби на перше місце. «Думаю, ти маєш рацію», – відповіла вона. Дні минали, і спілкування з Артемом стало для Насті все більш важливим. Вони проводили разом вечори, розмовляли про життя, сміялися, підтримували одне одного. Але цього разу Настя не поспішала. Вона знала, що для неї важливо зберегти баланс і не повторити помилок минулого. Однак найбільше її радувало те, що вона не боялася майбутнього. У своїй роботі Настя також досягла успіхів. Її проєкти ставали дедалі популярнішими, і одного дня вона отримала пропозицію працювати над інтер'єром для відомого ресторану. Це була важлива можливість для її кар'єри, і вона сприйняла це як доказ, що рухається в правильному напрямку. Вона поділилася цією новиною з Мариною і Артемом, які були першими людьми, кому вона розповідала про свої успіхи. «Настю, ти просто молодець», – сказала Марина, обіймаючи її. «У тебе все вийде, я навіть не сумніваюся», – додав Артем, його очі сяяли гордістю за неї. Настя зрозуміла, що вперше за довгий час вона оточена людьми, які щиро підтримують її, і це відчуття було безцінним. Одного вечора вона отримала несподіваний дзвінок. Це був старий знайомий Олексія. «Настю, привіт! Я не знаю, чи варто говорити, але Олексій знову згадав про тебе. Він каже, що шкодує, що не зміг тебе утримати». Настя на мить задумалася. Вона відчула, що колись ці слова змусили б її серце болісно стиснутися. Але цього разу вона не відчула нічого. «Дякую, що подзвонив», – відповіла вона, «але ми з Олексієм давно закінчили цю історію». І це було правдою. Вона більше не мала жодних сумнівів чи болю, пов'язаних із минулим. Кілька тижнів по тому вона отримала ще одну звістку. Олексій одружився з тією самою дівчиною, яку Настя бачила в кафе. Ця новина стала для неї якимось дивним знаком. Тепер вона точно знала, що обрала правильний шлях. На весіллі її друзів Олени та Дмитра Настя відчула, що вона готова до нового розділу свого життя. Вона танцювала, сміялася, відчувала справжнє щастя за молодят.
"Настю, а ти щаслива?" – запитала Олена, коли вони стояли біля столу. Настя подумала на мить, потім усміхнулася. "Так, напевно, вперше за довгий час я відчуваю, що справді щаслива". Цей момент став символічним. Настя зрозуміла, що її життя тепер належить лише їй, і вона може побудувати його саме так, як мріє. Фінал її історії не був схожим на казку про принца і принцесу. Але це була реальна історія про те, як зрада стала початком нового життя, сповненого надії, внутрішньої сили і справжнього щастя.